Щоденна програма вивчення теологічного біблійного тексту з міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Щиро вітаємо всіх Божих дітей. Цю програму веде PASTOR NHUT Мінь. Нехай Господь і надалі благословляє вас у цей благословенний і мирний день 2 січня 2025 року. Перед тим, як розпочати вивчення теологічного біблійного тексту, дозвольте мені пояснити, що означає вивчення теологічної Біблії. Це вивчення триєдиного Бога, тобто вивчення Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Що таке вивчення теологічного біблійного тексту? Це вивчення атрибутів триєдиного Бога. Іншими словами, це вивчення атрибутів Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Зверніть увагу, це вступна схема першого рівня, яка включає 4 елементи: тлумачення тексту, розкриття атрибутів Бога, застосування у повсякденному житті, заклик до відповіді. Зараз розпочнемо наш новий день із вивчення теологічного тексту з книги Ісуса Навина 13:33. А Левієвим племенам Мойсей не дав наділу. Бог Господь, Бог Ізраїля, сам є їхнім спадком, як він їм сказав. Сьогоднішня тема – Господь, спадщина левітів. 1. Тлумачення тексту. У Ісуса Навина 13:33, коли інші племена отримали конкретні території. Племені левітів не було виділено землю як спадщину. Натомість їм було дано особливу роль у громаді Ізраїлю – служити Господу у скинії та бути духовними лідерами. Мойсей не розподілив землю між нащадками Леві, на відміну від інших племен. Це рішення не було його власним, а виконанням Божого наказу, даного раніше, числа 18:20-24. Це підкреслює унікальну роль племені левітів серед ізраїльтян. Господь, Бог Ізраїля, є їхнім спадком. Бог сам проголосив себе спадщиною для левітів. Це означає, що найвищою нагородою для племені левітів є їхній стосунок з Богом. Вони не залежали від матеріальних благ, а жили завдяки Божому забезпеченню через народ Ізраїлю. Цей вірш повторює попередні Божі заповіді у Вихід 32 від 26 до 29. Числа 18 20-24. Бог чітко визначив роль і благословення для левітів, які включали міста для проживання та забезпечення через принесені жертви. Левіти були духовними посередниками між Богом і народом. Вони були покликані жити у святості, повністю присвячувати своє життя служінню Господу та керувати народом у поклонінні. Хоча у них не було землі як спадщини, вони не мали нестачі, бо Господь забезпечував їх через інші племена. Ісуса Навина 13:33 підкреслює, що найбільше благословення полягає не в матеріальних благах, а у стосунках із Богом. Левіти були обрані Богом як приклад життя, повністю залежного від Нього і присвяченого служінню Йому. 2. Атрибути Бога. Бог всюдисущий. Бог присутній всюди. Плем'я Левія не потребувало окремої території, бо Бог, який є всюдисущим, був їхньою спадщиною. Він завжди присутній, щоб забезпечувати і захищати свій народ. Бог всезнаючий. Бог знає все. Він знав, що потрібно племені Левія, і заздалегідь підготував особливий план, щоб піклуватися про них. Він розуміє потреби свого народу навіть до того, як вони їх висловлюють. Це знання допомагає віруючим довіряти йому. Бог обрав плем'я Левія не тому, що вони були особливими, а через його милість і особливе покликання. Божа любов не залежить від досягнень людей, а ґрунтується на його природній любові. Він виконав свою обіцянку, як сказав їм, показуючи, що Бог незмінний у виконанні своїх обіцянок щодо спадщини для племені Левія. Вірність Бога – це основа для того, щоб його народ довіряв йому в будь-яких обставинах. Бог справедливий. Плем'я Левія не отримало землю, як інші племена, але вони отримали свою частку від Бога через жертви народу. У розподілі обов'язків і благословень Бог гарантує, що ніхто не залишиться без уваги. Бог – головне джерело забезпечення. Його забезпечення не залежить від територій чи матеріальних благ.
Він має силу задовольнити всі потреби свого народу, незалежно від обставин. 3. Практичне застосування у житті. Зосередьтеся на духовному покликанні. Як плем'я Левія не отримало землю, але мало Бога як свою спадщину. Ми нагадуємо, що цінність нашого життя не в матеріальних благах, а у стосунках із Богом. Зосередьтеся на своєму духовному покликанні та служінні Господу. Довіряйте Божому забезпеченню. Бог обіцяв бути спадщиною та забезпеченням для племені Левія. Це нагадує нам, що Бог задовольнить усі наші потреби, якщо ми покладемо свою віру і життя в Його руки. Матвій 6:33. Служіть безкорисливо. Плем'я Левія присвятило все своє життя служінню в храмі та навчанню народу, не маючи власного майна. Це приклад для нас, як служити іншим, не шукаючи особистої вигоди, а бачити у служінні можливість прославити Бога. Будьте задоволені духовною спадщиною. Справжнє задоволення не приходить від матеріальних речей, а від спілкування з Богом. Коли ми розуміємо, що Він – наша спадщина, ми можемо жити радісно і вдячно в будь-яких обставинах. Псалом 16, від 5 до 6. Практикуйте життя молитви і поклоніння. Вчіться у племені Левія та застосовуйте це, підтримуючи життя молитви, поклоніння та повного посвячення Богові у кожній дрібниці щоденного життя. 4. Заклик до відповіді. Дорогі віруючі, Бог всюдисущий. Бог не обмежений географією чи простором. Він завжди присутній, щоб забезпечувати і захищати свій народ. Він ніколи не покине вас, де б ви не були і в яких би обставинах не опинилися. Він завжди поруч, щоб підтримати і направити вас. У важкі часи моліться і вивчайте Біблію за методом Божого народу, щоб відчути його присутність як джерело втіхи і сили. Не бійтеся самотності чи поразки, бо Бог завжди з вами. Псалом 138, від 7 до 10.
Бог всезнаючий. Він знає, що потрібно племені Левія, і підготував особливий план для їхнього забезпечення. Довірте своє життя тому, хто знає все, включно з вашим майбутнім і вашими потребами. Він ніколи не забуде вас і не зробить нічого, що не відповідає його добрій волі. У складних рішеннях шукайте волі Бога через молитву і читання Біблії. Вірте, що Бог знає, що найкраще для вас, навіть якщо обставини здаються незрозумілими. Бог є любов. Бог вибрав плем'я Левія не тому, що вони були особливими, а через свою любов і особливе покликання. Відповідайте на велику любов Бога, люблячи Його, живучи у слухняності та любові до інших. Він обрав вас не тому, що ви цього заслуговуєте, а через свою безумовну любов. Живіть життям любові через прощення, допомогу іншим і проголошення Божої любові. Пам'ятайте, що Божа любов незмінна, навіть якщо ви слабкі чи припустилися помилок. Бог справедливий. Бог чинить справедливо. Плем'я Левія не отримало землю, як інші племена, але отримало частку від Бога через жертви народу. Живіть чесно і справедливо у повсякденному житті, бо Бог є праведний і винагородить тих, хто живе правдиво. Будьте справедливими до інших, особливо у щоденних стосунках. Вірте, що Бог буде судити справедливо і що ніщо не виходить за межі Його контролю. Бог всемогутній. Бог має безмежну силу. Він є головним джерелом забезпечення, яке не залежить від територій чи матеріальних благ. Він має силу задовольнити всі потреби свого народу, незалежно від обставин. Вірте, що немає нічого занадто важкого для Бога. Він може змінити обставини, задовольнити всі потреби і виконати свою добру волю у вашому житті, коли ви стикаєтеся з великими випробуваннями. Пам'ятайте, що Божа сила перевищує всі обмеження. Моліться, щоб Бог діяв у ситуаціях, які здаються неможливими, і довіряйте Його порятунку. Бог вірний. Бог незмінний у своїй обіцянці дати особливу спадщину племені Левія та народу Ізраїля.
Його обітниці є основою для того, щоб народ довіряв йому за будь-яких обставин. Довіряйте Богу, бо Він ніколи не порушує своїх обіцянок. Він був вірний племені Левія і буде вірний вам. Навіть у випробуваннях терпляче очікуйте на Божу вірність. Пам'ятайте, що всі обітниці в Біблії обов'язково збудуться. Зберігайте віру і продовжуйте виконувати Божу волю, бо Він ніколи не забуде вас. Адже обіцяв бути нашою вічною спадщиною. Дорогі друзі, Бог всюдисущий. Бог перебуває всюди і не обмежений географією чи простором. Він завжди присутній, щоб забезпечувати і захищати свій народ. Ви ніколи не самотні, адже Він завжди поруч за будь-яких обставин. Де б ви не були, Господь завжди готовий прийняти і захистити вас. Не шукайте миру у тимчасових речах, бо лише Бог, який є всюдисущим, може дати справжній спокій і втіху. Бог всезнаючий. Бог знає все ваші тривоги, страхи та розчарування, які ховаються у вашому серці. Він розуміє ваші найглибші потреби і бажання. Прийдіть до Нього, щоб отримати керівництво і спасіння. Замість того, щоб жити в тривозі й невизначеності, довірте своє життя Богу, який знає, що краще для вас. Бог є любов. Він любить вас безумовно, незалежно від того, ким ви є або що ви зробили. Бог явив свою любов через Ісуса Христа, який помер, щоб спокутувати вас. Прийміть любов Бога і дозвольте їй зцілити всі ваші душевні рани. Його любов ніколи не зрадить. Бог обрав плем'я Левія не через їхню особливість, а через свою любов і унікальне покликання. Його любов ґрунтується не на людських заслугах, а на його божественній природі. Бог справедливий. Бог справедливо розподіляє обов'язки і благословення, гарантуючи, що ніхто не буде забутий. Можливо, ви пережили несправедливість, але Бог є справедливий суддя, який відновить правду. Він ніколи не залишає вашу біль чи страждання поза увагою. Вірте, що Бог виправить усе і принесе справедливість у ваше життя. Він закликає вас прийти до Нього для спасіння і відновлення. Бог всемогутній. Він є головним джерелом забезпечення, яке не залежить від географії чи матеріальних благ.
Бог має силу задовольнити всі потреби свого народу. Незалежно від обставин, немає нічого неможливого для Бога. Він може змінити ваші обставини, зцілити вашу душу і дати вам нове життя. Прийдіть до Господа, який має силу врятувати вас від гріха, тривоги і життєвих тягарів. Бог був спадщиною для левітів і є тим, кому ви можете повністю довіряти. Покладаючи своє майбутнє, ви обов'язково матимете благословенну спадщину. Бог вірний. Бог вірний у своїй обітниці дати особливу спадщину племені Левія. Покладіть свою віру в Бога, який завжди залишається вірним своїм обітницям. Він пообіцяв, що ті, хто довіряє йому, ніколи не будуть покинуті чи розчаровані. Якщо ви шукаєте надійну опору, довірте своє життя Господу, Він ніколи вас не підведе, бо обіцяв бути нашою вічною спадщиною. Ви можете звернутися до Нього з молитвою. Господи Ісусе, я потребую Тебе, врятуй мене від труднощів, тривоги і безнадії, прийми мене як свою дитину. Прости всі мої гріхи і даруй мені вічне життя. Або відвідайте Євангельську церкву, щоб дізнатися більше. Амінь.